Щоб осінні канікули принесли задоволення і стали спокійним і радісним відпочинком, потрібно знати і дотримуватися правил безпечної поведінки. Коли батьки пішли на роботу, а ви залишились вдома самі, у жодному разі не відчиняйте двері незнайомцям. Зловмисники можуть назватися будь-ким, щоб викликати вашу довіру. Пам'ятайте про безпеку спілкування в інтернеті. Не відповідайте на запити незнайомих людей. Не надсилайте фото та інформацію про себе і своїх рідних. Не переходьте за підозрілими покликаннями. Сірники – не іграшка для дітей. Ігри із сірниками можуть призвести до лиха. Будьте обережні під час користування електроприладами. Не можна вмикати в електромережу несправні електроприлади. Не залишайте без нагляду увімкнені електроприлади. Не торкайтеся мокрими руками увімкнених електроприладів. Якщо ви вийшли на вулицю, пам'ятайте, що гратися можна лише у спеціально відведених для цього місцях, на дитячих чи спортивних майданчиках, у людних скверах. Особливо обережними будьте, коли переходите дорогу. Правила дорожнього руху стосуються як водіїв, так і пішоходів. Дорогу переходьте тільки по пішохідному переходу. Спершу подивіться ліворуч, упевніться, що на дорозі немає авто, а дійшовши до середини дороги, подивіться, чи немає небезпеки праворуч. Якщо є світлофор для пішоходів, то переходьте лише на зелений сигнал. Якщо ти любиш кататися на самокаті чи велосипеді, пам'ятай, що їхати по дорозі можна дітям, які вже досягли 16 років. Навушники і затемнені окуляри поклади в рюкзак, бо в них ти можеш не побачити і не почути небезпечної ситуації. І найголовніше, для перетину дороги через пішохідний перехід велосипедист має спішитись і перейти дорогу як пішохід. Під час прогулянки не чіпайте предметів, які, на перший погляд, здаються звичними. В умовах війни, у начебто забутих кимось авторучках, мобільних телефонах, гаманцях, дитячих іграшках можуть бути заховані вибухонебезпечні предмети. У жодному разі не торкайтеся обірваних, оголених проводів електроживлення. Це може бути небезпечно для життя. Не проводьте час на території закинутих будівель. Не робіть спроб зайти всередину. Частина занедбаної будівлі в будь-який момент може обвалитися. Не розпалюйте вогонь, відпочиваючи на природі. Це може призвести до пожежі. Без дозволу дорослих не збирайте та не куштуйте незнайомих ягід і грибів. Наслідком може стати важке отруєння. Не підходьте до бездомних тварин, погладити чи підгодувати. Вони можуть бути хворі на сказ і поводитись агресивно. Якщо під час прогулянки вас застала гроза, щоб убезпечити себе, не ховайтеся під одинокими деревами і вимкніть мобільні телефони.
Почувши сигнал повітряної тривоги, відразу спускайтеся в укриття. Якщо сигнал застав вас вдома, а укриття далеко, скористайтеся правилом двох стін. Зазвичай це приміщення без вікон, коридор, ванна, туалет. Запам'ятайте номери телефонів служб порятунку. Якщо пожежа, телефонуйте 101. Виклик поліції 102. Швидка медична допомога 103. Аварійна газова служба 104. Хай твої осінні канікули будуть цікавими, затишними, а головне – безпечними.